Оренда офісного блоку загальною площею сто дев'яносто чотири квадратних метрів. По локації це проспект Центральний напроти Сіті-центру. Даний офіс має окремий свій вхід з першого поверху. Давайте подивимось, ось він тут знаходиться. Там на другому поверсі сам офіс. Це вже Сіті-центр. І підемо подивимось. Тут сходи і переносимося одразу на другий поверх. Піднялися на другий поверх. Подивимось планування. Тут у нас іде перший кабінет з великими вікнами. Другий дуже світлий кабінет. В нього вікна по периметру та ще й прозора така стеля, дуже цікава. Третій окремий кабінет. Тут у нас зона вільного планування. З цієї сторони знаходяться санвузли. В цій частині може бути кухня, так як є тут підвід води. Ціна оренди даного офісу тридцять п'ять тисяч гривень на місяць. Якщо кому цікаво, телефонуйте або переходьте в телеграм-канал, все закріплене в шапці профілю.